Ветерани. Вони ще зустрічаються нам щодня на наших вуличках. Але ось нещодавно Інформаційні агенції України повідомили, що за минулі три роки кількість ветеранів Другої світової в Україні зменшилася рівно на третину. Івану Опанасовичу Каліберді 21 травня 2013 року виповнилися 93. Наш герой видатна постать як війни, так і миру. Але спочатку була війна. Коли вдарила біда Великої Вітчизняної, наш герой навчався у Ленінградському військовому інженерному училищі. А з липня 942-го юний Іван фронтовик. Офіцер Каліберда буквально йшов на смерть заради рідної землі. Проливав свою кров у справжньому, найстрашнішому сенсі цих слів проливати кров. Брав участь у сталінградській битві, битві на Курській дузі. Іван Каліберда разом із друзями вивільнив від фашистської нечисті Україну, Польщу, Угорщину, Румунію та Чехословаччину. За спогадами Івана Опанасовича, у жовтні 1943 року він серед інших простих офіцерів і солдатів форсував Дніпро. На картах великих воєначальників ця дія називалася наступальною операцією 1943 року і мала за мету визволити наш рідний Київ. Тоді, у битві за Київ, радянські війська завдали важкої поразки фашистам, звільнили понад 38 тисяч населених пунктів, у тому числі 160 міст. За форсування Дніпра і проявлені при цьому мужність і героїзм. Звання Героя Радянського Союзу отримали 2605 чоловік. Це складає майже чверть всіх, хто був відзначений золотою зіркою героя за часів війни. Одним із героїв і є наш Іван Каліберда. був народний подвиг, як люди стрімілися швидше освободити ріку, освободити Україну от гітлерівського порушення. Як згадував Іван Афанасович, командир викликав його лейтенанта і сказав: Ви командир першого десанту, вам треба першим переправитися на правий берег Дніпра. Ми почали в четвертій годині. Це 29 вересня, 43, А приплили туди. Приплили, Уже починали вечеріти. Години дві-три було не менше. І все це під огнем. От це я у пулемета, солдати, а за нами і що йдуть. Це був нерівний бій, але наші солдати встояли. Десятки тисяч воїнів, які брали участь у битві за Дніпро, були справжніми героями, дарма що їх не прикрасили зірками. Я пам'ятаю, як ми перед початком форсування збиралися. Наша переправочна техніка була доставлена на берег Дніпра вечором 28-го. Вересня 43-го року. І ми чекали, що на удосвіта підійдуть війська, і ми почнемо переправляти їх десантом. Але війська затримались. Підійшли окремі невеликі групи розвідників і командир нашої... Частини, і начальник інженерних військ фронту другого українського говорять, ну що, почнемо, ну почнемо. Усадили людей, розвідники з автоматами, з пулеметами, зв'язки да, з апаратами. З катушкою телефонного провода, відплили, все було спокійно. І тут офіцери та солдати на хитких човнах почули перші постріли. Невідомо звідки. Коли відплили, значить, примірно до середини, перший вистріл з'явився. За ним другий, третій з'явилися ранені. Солдат підходить до мене і говорить, що товариш літенант, я поранений. Я на нього подивився, каже, я теж ранений. Я був ранений, два солдата ранені в понтоні, чотири в понтоні, два наших, два із десанта. От. І один посмертно был удостоен звания гер... героя Погасян, который снаряжав понтон для десант, прямое попадание снаряда вражеского в этот понтон і он погинул. Ворожа Куля пробила груди Івана Каліберди на за проявлену мужність на Дніпрі він і незабутий ним до нинішніх днів сержант Олексій Фадієв 26 жовтня 43-го були удостоєні високого звання Героя Радянського Союзу. Решту бійців взводу нагородили орденами і медалями. Коли завершилася війна, колишній понтонер Іван Каліберда отримав вищу військово-юридичну освіту. Так почалася прокурорська доля героя. Предложили мені в одній чаще. поступить в юридическую академию, я согласился. Я за четыре с половиной года закончил успешно академию. Вот. И стал работать в прокуратуре Прикарпатского военного округа. Сразу дозначили меня помощником прокурора округа по делам о государственных преступлениях. По реабілітації так називаємих воєнних преступників. Багатьом військовим невиправдано ставили в провину шпигунство. Тому військові прокурори за піднаглядністю займалися реабілітацією військових, засуджених за шпигунство. Ну, це наша. значит, под у нас была прокуратура, шпионы, диверсанты военные. Вот. Сколько их было? Мы реабилитировали тех, кто писал заявление. Ну вот приходила жалоба, мы поднимали дела на этих людей. Вот, смотрели, изучали. Вот. Дела не было, были недоследованы. тяп вот так делали. Без свидетелей, без документов, без документов даже на аресте, на обыск не был. Второй раз. А от так собрали человека, відправили. Судять тройки, двойки. Це вот. вже беззаконні було. Івана Апанасович Ліберда дотепер пам'ятає деталі тисяч справ, якими йому довелося займатися. Справ людей не лише засуджених на ув'язнення, але й засуджених на смерть. І дотепер Іван Каліберда переживає за кожного із тих, хто був засуджений в ті роки. Много зробив добра для людям, реабілітував невинних людей, оставив їх добре ім'я, для сім'ї це дуже важливо. Я считаю так, что я своими ногами прошел фронт 5000 километров туда и обратно. И получилось так, что столько же тысяч людей мне пришлось реабилитировать. Он работает инженером на сахарном заводе. Говорят, что он значит, допускал, что сахар был некачественный, не с окаленным. А що такое окалин? Ко колір, не той колер, причем тут, причем тут інженер, значить. А люди, которые работают, работали с ним вместе, и которых не допрашивали, а надо было допрашивать их. Они же вместе работали. Они показывали. Это все в родне было. Никакого вредительства не было. На заводе завод работал ритмично, вот, слаженно. От так. Іван Каліберда достеменно, ретельно і чесно відстежував протягом повторного слідства, хто конкретно зі слідчих порушував закон у ті страшні роки несправедливості і людського бруду. І навіть через десятки років Івану Каліберді і подібним до нього прокурорам вдавалося знайти і покарати порушників закону. Ну що я должен сказати для працівників прокуратури? Це серйозна робота. Це, це робота з людьми. І от того, як ты эту работу поведеш, Пусть зависит твое будущее. Во-первых, надо честность. Во-вторых, надо доводить дело до конца. Начал, доведи до конца и скажи, виноват ты или не виноват. Если виноват, в чем? Чем ты подтверждаешь, что это виноват? Это человек. Вот. Я думаю, что сегодняшние работники военной прокуратуры, да и вообще прокуратура, им и легко работать, и нелегко работать. Я желаю работникам прокуратуры частности. Усердія, трудолюбія і доводить діла до конца. Генерал-майор юстиції Івана Апанасович Каліберда. Він з когорти справжніх героїв. Героїв, які омили свою золоту зірку на полі бою своєю власною кров'ю. Саме на таких дотепер тримаються держава. Закон і порядок.